Останній день березня став останнім в опалювальному сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири, але вже наступного дня розпочалася робота по підготовці до нового. Він теж не обіцяє бути легким, тому готуватися до нього в Шосткинській громаді розпочинають вже зараз.
Я хочу подякувати всім, хто займався опалювальним періодом. Вчора він у нас в громаді завершився. Скажу, що надзвичайно складний був опалювальний період і складний, перш за все, тим, що більшість, більшість система працювала на біопаливі, на дровах, і багато ресурсів було потрачено, і багато нових котельних було створено, і цю, цю, цю систему будемо продовжувати. Кількість котельень, які будуть працювати на дровах, іще значно збільшиться, і ми взагалі б відмовимося від інших енергоносіїв в кінці кінців. Така стоїть завдання, і ми за весняний і літній період повинні іще допов-, допо-, додатково створити, побудувати, реконструювати котельні, які будуть працювати на дровах. Ось таке завдання, і починайте працювати.
Також в громаді ось-ось розпочнеться робота по створенню резервного центру управління. Ця задача покладена на керівництво управління праці та соціального захисту населення, хоча й для медичної галузі це вкрай важливо.
Тому ми повинні створювати і робити роботу по посиленню безпеки нашої громади. І е, те, що буде робитися в найближчий, найближчий час, це буде створюватися резервні центри управління. Резервні центри управління. Ми повинні навчитись виживати, навчитись виживати в самих складних умовах. Незважаючи на всі дії ворога, ми повинні навчитись виживати. І для цього будуть створюватись резервні центри управління по всім галузям. Резервний центр управління в охороні здоров'я буде створюватись через вас. Не будуть усі лікарні окремо своє створювати. Ви в цьому напрямку пропрацювали?
Я, я, з'їздив, я з'їздив, подивився попередньо, то, що ми говорили за місце локації. Ну, треба обговорити, порадитися, як це раціонально і максимально ефективно, щоб воно було.
Їдьте, шукайте, організовуйте, будемо допомагати і будемо створювати такі резервні центри управління.
Місцева влада думає і над створенням філії Центру надання адміністративних послуг, яка б працювала навіть під час повітряних тривог. У сільськогосподарській галузі робота кипить майже постійно. Наразі закінчується боронування озимих жита та пшениці. Готується ґрунт для посіву ярових.
На сьогоднішній день підготовлено десь близько півтори тисячі гектарів з внесенням мінеральних добрив. Під такі культури, як кукуруза і соняшник на зерно, внесено по сто вісімдесят кілограмів на гектар, і така культура, як кукуруза на силос, двісті кілограмів на гектар. На минулому тижні також займалися доставкою гуманітарної допомоги, насіння овочевих культур.
які за потреби будемо спілкуватися з старостатами, будуть роздані сім'ям В П О, сім'ям військовослужбовцям та незахищеним верствам населення.
Ми на днях виділили фінансовий ресурс з бюджету для того, щоб закупити для сільськогосподарських товаровиробників приватного сектора мінімальні якісь ресурси, але щось там буде, і прошу, щоб це і засоби масової інформації показали, щоб люди щось отримали і з задоволенням займалися сільськогосподарською роботою.
Під час апаратної наради виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги повідомив про нові надходження – аналізатори.
Хотілося б ще сказати і подякувати місцевій владі, всьому депутатському корпусу, благодійникам за те, що допомогли закладу придбати аналізатори. Тобто для пацієнтів це зручніше в межах закладу прийти і отримати лабораторне обстеження, яке передбачено пакетом первинна медична допомога, здати загальний аналіз крові, сечі за місцем укладання декларації.
Керівник медичної установи також проінформував про те, що захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції продовжує знижуватися. На двадцять п'ять відсотків зменшилася кількість пацієнтів, які захворіли на грип та ковід дев'ятнадцять. Всього до Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулося сто двадцять чотири пацієнти.